Триває ранок надії. Доброго ранку всім, хто приєднався до перегляду. Нагадуємо, що на календарі сьогодні 14 червня. Сьогодні говоримо на актуальні теми і, власне, наступна буде про азартні ігри. Ваню, от таке питання до тебе. Наскільки ти азартний? От є в тебе таке, що ти не можеш десь зупинитися, десь так вмикаєшся, що вже все?
А є деякі такі речі, вони дуже підступно приходять в моє життя, коли щось ми намагаємось там, ну не знаю, буває в команді друзів щось робити, знаєш, як кажуть, на слабо, а давай. І я, буває, настільки запалююсь.
Ага.
Ну, от, є такі речі, в чому я азартний.
Угу.
Не знаю, в якомусь десь екстримі, щось пригнути, щось зробити. От воно потрішки заводить. Я знаю, що раніше я був дуже такий азартний взагалі, там, коли в футболі ще ми щось граємо, там ти готовий, як то кажуть, знаєш, рвати, гризти землю і всіх ненавидіти, тому що ти борешся за це. Потім якось, не знаю, Бог дав мудрості до цього ставитися по-інакшому. Тому що в цьому всьому азарті я побачив небезпеку яку? Що ти то виграєш, але радість від гри має бути така, я вважаю, коли всі задоволені, а не так, що, знаєш, одні ображені ідуть.
З усіма пересварився.
Звичайно, якщо ми беремо там, де є виграш, ну, хтось має програти.
Ну, звичайно.
Але можна створити зовсім інакший дух.
Іншу атмосферу.
Так.
Сьогодні говоримо про азартні ігри, про залежність від азартних ігор. Як можна допомогти вийти з залежності? З нами на зв'язку Тетяна Павлусів, психотерапевтиня, лікарка-наркологиня, також спеціалістка у лікуванні залежностей. Пані Тетяно, доброго ранку.
Добрий ранок, рада вітати.
Раді також, що вийшли до нас на зв'язок.
Вітаємо вас.
Скажіть, наскільки сьогодні актуальна ця тема? Чи є запити на те, щоб звільнитися від залежності від азартних ігор?
На сьогодні це дуже актуальна тема. Вона була актуальна в час ковіду, де зменшились заробітки в людей, і зараз в час війни теж актуальність її збільшилась.
В чому взагалі небезпека? От людям, які ніколи не грали, здається, що ну що, ти підеш, порозважаєшся, ну, десь, може, заробиш, десь втратиш гроші, але ну, що тут такого поганого, до чого це призводить, що ми бачимо, що про це багато говорять, так, і говорять так, що це проблема.
Так. Можливо, це не азарт, а просто така наполегливість людини. <laughs>
Я почну з того, що розкажу про таку міні-класифікацію з-за кордону залучення в азартні ігри.
Угу.
Перше, це є такий соціальний безпроблемний гемблінг, де людина собі грає, так як ви говорите, для азарту, для ризику і не переходить за втрату контролю. Наступний – це є такий професійний гемблінг. У нас є покеристи, тобто це ті, які використовують гру як заробіток грошей.
Третій – це такий частий регулярний гемблінг, де є багато акценту на гру в житті, але вона без втрати контролю. І найважчий, де патологія, де коли переходить за норму, це є патологічний гемблінг, це як вже є розлад, де наявна виражена залежна поведінка.
Угу.
Залежна поведінка характеризується певними симптомами. Це така повторювана, нав'язлива, дезадаптивна поведінка, яка призводить до порушення у всіх сферах життя, в особистому, в здоров'ї, в контактах, в професійному, фінансовому.
Скажіть, будь ласка, взагалі, які риси характеру в людині формує азарт? В чому це проявляється? Чи взагалі його можна відразу побачити? Чи, можливо, людина каже, та ну, це просто мені подобається, але, знаєте, кажуть, що азартні люди ніколи не назвуть себе азартними. Ну, мені так здається, знаєте, це як курець або алкоголик, він ніколи не скаже, що він алкоголик. Чи тут не так працює?
В азартних іграх найчастіше визнають свою азартність, бо коли ти втрачаєш 300 тисяч, 500 чи 750, то це вже точно виглядає як патологія. І коли я зараз буду говорити про якісь особливості гравців, я дуже прошу глядачів, щоб вони не брали це на власний рахунок, бо це є тільки схильності.
Угу.
Є теорія, що ми всі схильні до залежної поведінки, тому що залежна поведінка – це дитяча поведінка, а всі ми були дітьми, і в певних ситуаціях ця поведінка у нас піднімається нагору, особливо коли це стресові ситуації. Часто такі діти, які, можливо, переростуть в залежну ігрову залежність, це такі діти, які схильні до фантазування. Вони фантазують про якусь свою таку особливість, про віру в чудо, що настане якийсь один момент і все в житті зміниться. Ці діти могли виростати в залежних сім'ях. До них були такі підвищені вимоги, такий перфекціонізм, вони мають робити все правильно. Насправді гравці – це дуже розумні, з високим IQ, з професійними досягненнями люди, і вони ті свої навички просто використовують не в тому місці, в якому вони би мали, в такому деструктивному місці. І якраз один з методів лікування – всі ті навички перенести в конструктивне русло. Це дуже хороші бізнесмени, там, люди, які можуть заробляти гроші і допомагати іншим.
Угу. Звідки виникає така залежність від ігор? Чому вона виникає? Чи є тут якісь, не знаю, психологічні передумови?
Є кілька мотивів до виникнення залежності від гри, тобто такої залежної поведінки, це їх всього 6 є. Тобто це є така потреба успішного успіху, який зараз всюди в соцмережах демонструється.
Угу.
Це таке бунтарство або наявність злості, яку я не можу десь діти в якийсь інший спосіб. Часто гравці залежні є від думки інших, і за допомогою гри вони цієї залежності позбуваються. Так клин клином вибивають однієї залежності іншою. Це якесь таке соціальне визнання. Тобто, якщо я буду мати багато грошей, воно пов'язано з установками з дитинства, що, наприклад, гроші вирішують всі проблеми. І також це може бути про таку конкурентну спроможність. Тобто я можу, в мене вийде, подивіться, я можу заробити великі гроші. І одна з така найбільш мотивів, і яка найчастіше зустрічається, це, до речі, у всіх залежностях, це втеча від болючих емоцій. Тобто ті емоції, які мені здаються, що вони є непереносимими.
Угу.
Дякуємо. А взагалі, от, власне, питання, які симптоми залежності від азартних ігор? Ось, і де межа просто пограти заради розваги, а де вже, ну, дійсно, знаєте, азарт і залежність від цього йде. Тому що, знаєте, от я здивувався, нещодавно дізнався, що дуже багато навіть підлітків, які сьогодні десь сидять на онлайн-казино, виявляється, знаєте, і батьки про це не знають, і, можливо, це починається просто як гра, я раз спробую. Де оця межа, як зрозуміти сьогодні от тим, хто розпочинає це?
Існує наявність 9 симптомів, на які потрібно просто відповісти собі так чи ні.
Угу.
І від того визначається ступінь ігрової залежності. Перший – це є постійне збільшення грошей в гру, тобто залучення грошей в гру для того, щоб досягнути бажаного результату. Другий – це є наявність неспокою, тривожності, переживань, коли потрібно скоротити або припинити гру. Третій – це є невдалі, безуспішні спроби припинити гру. Четвертий – це є наявність брехні. Якщо я починаю вже брехати, не договорювати, то це може бути ознакою ігрової залежності.
Наступний п'ятий – це є ігри через емоції, ігри через почуття провини, через відчуття безпорадності, через тривожність, через злість. Ігри, шосте – це коли ігри починають впливати на сфери життя, на здоров'я, на контакти, на фінанси, на роботу, тобто на будь-які сфери життя. Наступне – це використання інших, щоб, наприклад, полегшити своє фінансове становище, але в грі. І повернення до гри, щоб відігратися.
Угу.
А дев'ятий – це є стан захопленості грою, тобто такі нав'язливі думки про як відбувалася попередня гра, які стратегії використовував, як, ну, що використати в майбутній грі, щоб виграти, де дістати гроші, такі нав'язливі думки.
Угу. Дуже дякую.
Якщо з 9 є 4-5, так, це є слабкий ступінь, 6-7 – це середній, 8-9 – це важкий.
Дорогі глядачі,
Я цією користуюся часто.
дякуємо дуже. Дорогі глядачі, якщо ви щойно прослухали те, що сказала Тетяна, дійсно важливі ці пункти, які зможуть, так би мовити, просканувати ваш стан, <laughs> в якому ви знаходитеся, якщо хтось з вас це практикує. Це дуже важливо. Дуже вам дякуємо, Тетяна. Будь ласка, Каріна.
Я також хочу запитати стосовно того, чи можна якось вийти з цієї залежності, бо знаю, що є люди, які вже в такому стані, що в великих боргах, можливо, навіть родичі про це не знають, ще не знають, що десь вони беруть гроші з сімейного бюджету, наприклад, кредити, можливо, там закладають взагалі нерухомість.
Кредити.
І розумію, що інколи може навіть можна зупинити це, але ці наслідки величезні можуть бути на все життя для родини, для людини. Як, от коли людина усвідомила, що є проблема зараз, як вийти з цієї залежності?
Точно звернутися до спеціаліста. У нас є психотерапевти по залежностях, спеціалісти по залежностях, у нас є групи анонімних гравців.
Угу.
Легше боротися з залежною поведінкою з кимось. У зв'язку з тим, що я вже говорила, гравці є дуже розумними людьми. Часом ця розумність їм заважає звернутися по допомогу, ну, як визнання своєї якоїсь такої нікчемності чи безпомічності.
Угу.
Бо у гравців є такі качелі, то я всемогутній з однієї сторони, а з іншої сторони я зовсім безпомічний і це. І якраз спеціаліст допомагає побачити ці частини, щоб потім їх з'єднати в людину, просто людину з певними мінусами і з певними плюсами.
Угу.
Угу. Дуже дякую.
Як допомогти, якщо ти живеш, власне, з азартною людиною, і як себе поводити, щоб зупинити людину, знаєте, тому що є такий, ну, наскільки я знаю, нездоровий метод, коли можна просто капати, сказати, скільки можна, от ти такий, ти такий, і людина, так, і людина вже перестає слухати.
Ну, скандалити, так.
Ну, ми розуміємо, якщо просто капати, капати, воно всім нам надоїдає. Який правильний підхід знайти, якщо би допомогти залежним, а ми, виявляється, десь співзалежні? <laughs>
Так, правду, і дякую за це запитання, воно насправді є дуже важливим. Родичі можуть допомогти тим, в першу чергу, не капати. В людей, які мають залежну поведінку, в них і так присутні величезна кількість негативних емоцій. Сором, вина, тривога, злість. І коли ці негативні емоції посилювати, то вони ще більше заходять в залежну поведінку. В першу чергу варто відрізнити, що є залежна поведінка, і це частина вашого родича, і решту людини хорошої, доброї, достойної, успішної, розумної, добре вихованої. Тобто акцентуватися на оцій іншій частині, яка є насправді набагато більшою і набагато важливішою в житті залежного. Самому звернутися по допомогу, тобто знати якісь симптоми залежності, знати, як правильно розмовляти. Є різні методи інтервенції, тобто коли збираються певні важливі люди для залежного і фактажно розказують, що вони бачать, без оцінки, без образ. Тобто способів насправді є, важлива інформативність про саму залежну поведінку.
Дуже дякуємо, Тетяно, вам за ваші відповіді. Можливо, так от на завершення з практики вашої, чи дійсно це дієво працює і є результати, якщо дійсно знати правильний підхід, звертатися до професіоналів, до психологів, і як от воно, якими результатами можете поділитися, що дійсно воно працює, щоб надихнути наших глядачів?
Звичайно, що є результати, бо тоді для чого би була потрібна моя професія і моя діяльність.
Так. А вже ж, а вже ж.
Так. Тобто результати є, є хлопці, які не грають. Так, вони пройшли дуже важкий шлях, довгий шлях з обмеженнями, з переживанням різних емоцій, але вони побороли свою залежну поведінку і живуть наповненим життям без гри.
Дуже вам дякуємо. Тобто це ще раз показує про те, що, друзі, вихід є. Просто ми самі безсилі звертатися до людей, спеціалістів цієї справи, які дійсно можуть допомогти. Будь ласка.
Так, однозначно, я погоджуюсь на 100%. Дуже дякуємо вам за те, що поділилися досвідом, за те, що вселили надію. Віримо, що ті, хто сьогодні, можливо, почули цю розмову, звернуться за потрібною допомогою і зможуть отримати звільнення і якісне вільне життя в сьогоденні. Це дуже важливо. Вам бажаємо успіху у вашій діяльності. Нехай всі, хто з вами працюють, справді отримають це звільнення, і Бог дає вам мудрості.
Дякую щиро, дякую за те, що запросили і висвітлюєте такі важливі і актуальні теми на зараз.
Навзаєм.
Дуже дякуємо вам. Друзі, з нами на зв'язку Тетяна Павлусів, психотерапевтиня, лікарка-наркологиня, спеціалістка у лікуванні залежностей. Говорили про залежність від азартних ігор. Сьогодні це дуже актуально, дуже болюча тема для багатьох людей, для багатьох сімей. Давайте працювати на те, щоб наші українці були вільними від таких звичок, щоб ми мали свободу, мали хороші стосунки в сім'ях і в суспільстві.